Сніжинка запрошує тебе до гри. Вдихни повітря через ніс. Широко відкрий рот і повільно видихай. Відпочинь, зімкни губи. Давай ще раз. А тепер пограй з дзвоником. Коли він буде тихо дзвеніти, показуй ось так. Коли стане дзвеніти голосно, показуй ось так. Послухай казку. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в комору, де було багато корму. Сумки в Хомки не було, тоді він поклав свій корм за обидві щоки. Йшов додому Хомка і радісно промовляв «Х, х, х». Звук хом'яка Хомки звучить «х, х, х». Повтори. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Вимови звук Х. Подивись на рот. Відчуй, як відтягується язичок у глиб рота. Там він створює перешкоду. Через вузеньку щілинку проривається звук. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук Х. Хто зображений на картці? Хом'ячок. А що позначає внизу картки риска? Вона позначає перешкоду. В якому будиночку буде жити звук Х? В синьому будиночку з рискою. Усі звуки, які живуть в синьому будиночку, вийшли привітатися з новим звуком. Назви їх. М, П, Т, К, Н, Х.
А тепер назви звуки, які живуть в червоному будиночку. А, У, О, И, І. Пограємо в гру «Чарівна сніжинка». Сніжинка опускається тільки на ті картинки, у назві яких є звук Х. Промовляй слово і визначай, є звук Х у ньому або немає. Хата. Муха. Олень. Хліб. Собака. Ліхтарик. Ах, яка гарна сніжинка! Вимови слово ах. Слово ах довге чи коротке? Ах! Коротке. Визначимо, які звуки є в цьому слові. Ах. Який перший звук? Звук А. Як позначається звук А? Кружечком. Ставимо символ звука А на початку слова біля червоної риски. Ах. Який ще звук вимовляємо? Звук Х. Ставимо символ звука Х поряд. Прочитай це слово по смужці. Ах. Скільки звуків ти почув? Два. Який перший звук? А. Який другий звук? Х. Звук Х позначається буквою Х. Покажи букву Х пальцями. Покажи долоньками. Покажи руками. На що схожа буква Х? Обведи букву, розфарбуй, зліпи, виклади її. Відшукай слова, в яких є звук Х. Успіхів тобі!